Колись Міжнародний день боротьби за права жінок перетворився на свято весни, краси і привід подарувати жінкам квіти. Однак в Україні сприйняття цієї дати змінюється, особливо під час війни, коли жінки захищають нашу державу на рівні з чоловіками. Це день не лише про красу та весняний настрій, але й про роботу волонтерів, діяльність яких гідна і безкорислива. Виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський разом з заступником міського голови Людмилою Задорожною, директором Подільського телебачення Ярославом Захаровим, заступником Юрієм Гордієвим привітали наших волонтерів.
Дорогі жінки, дозвольте привітати вас з святом весни, побажати вам міцного здоров'я, подякувати вам за цю роботу, яку ви робите, <clears throat> за те, як ви наближаєте нашу перемогу, як ви допомагаєте Збройним силам України. Дякуючи тому, що є ви і ви такі, у нас скоро буде перемога. Зі святом вас! Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю вас!
Наші смаколики вашим.
Дякую, щиро, щиро дякую.
Дякую вам за вашу величезну роботу, за те, що віддаєте душу, сили, натхнення вам, жіночого щастя, і нехай ця весна, звісно, буде переможною.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо нашим волонтерам за те, що одного разу вони зважилися на цей крок. Бути волонтером дуже непросто, але чим більше душі ти вкладаєш в те, що робиш, тим сильніше віддача.
Щиро хочемо подякувати місцевій владі, Олегу Албанському, Людмилі Задорожній, Кету нашому за привітання нас з 8 березня. Нам дуже приємно.
Я дякую, що в такий день, 8 березня, ми розуміємо, що зараз війна, але жінки завжди залишаються жінками. Дякую за привітання. Дуже-дуже приємно, що нас не обділили увагою. Це найприємніше, тому разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі наші україночки, я вітаю вас зі святом березня, зі святом добри, любові, добробуту, найскорішої нам перемоги. Будьте щасливі, будьте кохані. Ми обов'язково переможемо. Я вітаю вас і від всього серця бажаю мира та добра.
Ми дякуємо вам за те, що ви нас підтримуєте, нашу команду підтримуєте. Без вас би нам дуже-дуже було б важко, звісно. І дякуємо міської громаді за це приміщення, за оплату світла, за оплату всього, води. І дякуємо всім, всім дякуємо, всіх жінок вітаємо за святом, бажаємо мирного неба над головою, бажаємо міцного здоров'я і найскорішої перемоги.
Ми, українські жінки, розуміємо, що найкращий подарунок для нас – це наша перемога, яка принесе мир Україні. І в цій перемозі внесок жінок буде визначальним. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.